Державний навчальний заклад Уманський професійний ліцей тридцять першого травня відзначив свій півсторічний ювілей. Свято зібрало багато гостей – учні, викладачі, колишні випускники, представники влади, партнери. Усі із задоволенням розділили радість святкування. Сьогодні Уманський професійний ліцей – це кузня висококваліфікованих робітничих кадрів. Тут працюють досвідчені викладачі, майстри та вихователі, здобувають престижні професії талановиті учні, а головне, тут шанують свою історію і пишаються сьогоденням.
За весь цей час, тяжку годину чи в добру годину, трудовий колектив зумів зберегти навчальну базу і покращувати матеріально-технічну базу. За останні цих п'ятдесят років навчальний заклад з гордістю може сказати, що випущено більше тридцяти тисяч професійних спеціалістів, які знайшли достойне місце в нашій державі.
Навчання у ліцеї – це не тільки здобуття робітничої професії, а й можливість для учнів розвивати свої здібності і таланти. Навчальний заклад став стартовим майданчиком у професійному та духовному зростанні багатьох спеціалістів, які високо цінуються на підприємствах нашого міста, області і всієї держави.
Більше ніж півстоліття ви готуєте кваліфікованих робітників, які самовіддано працюють в різних галузях економіки України – електротехнічній, автомобільній, сільськогосподарській. Тож прийміть щиру вдячність за високе служіння обраній справі, добро і щедрість душі. Хай ваш досвід та ентузіазм, компетентність та любов до праці ще багато років слугують розвитку і модернізації регіональної системи підготовки робітничих кадрів.
п'ятдесят років – це суттєвий історичний відрізок, насичений успіхами і досягненнями, перетвореннями і звершеннями. І цих звершень на шляху вашого навчального закладу було чимало. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Хай ця ювілейна дата допоможе відчути свою важливість у розвитку Умані та велику відповідальність за сьогодення, майбутнє і цілої України.
Велику увагу ліцею приділяє базове підприємство ПАТ «Уманьфермаш», яке надає матеріальну допомогу та завжди бере учнів для проходження виробничої практики, а потім і забезпечує їх робочими місцями.
Дозвольте мені за дорученням генерального директора ПАТ «Уманьфермаш» Анатолія Васильовича Ліпкана передати вам найкращі побажання з цією гарною датою. Всі ці роки доля розпорядилася так, що завод «Уманьфермаш» і навчальний заклад, сьогодні вже ліцей, а тоді училище, йшли поруч.
Що вміли душу дітям віддавати.
І вручити подарунок черговий – це паспорти на зварювальні апарати.
Багато теплих, щирих слів звучало на адресу винуватців свята, а гарного настрою додавали творчі виступи сьогоднішніх і колишніх учнів.